Всім благословення, любі, як бути щасливим без Бога? Не можна, з Богом можна. Тому заповідь Божа: блаженні, жадібні і жадібні правди, бо вони наситяться. Матфія п'ять, шість. Ті люди, які воістину хочуть знати і прагнуть правду, хочуть розібратися в цьому питанні, таким людям Бог допомагає і дає відповідь. Тобто, через Бога ти можеш розібратися та зрозуміти, де біле, де чорне, де правда, де неправда. Тому, щоб сьогодні світ наповнений лукавством і брехнею. Поки ти не знаєш Бога, ти будеш перебувати в депресії, розчаруванні, спокусі, в агресії, що завгодно. Але якщо ти зустрінеш Бога, то ти зможеш розібратись. Якщо Ісус реально буде у твоєму житті, ти будеш щасливий. Якщо ти кажеш, що ти не знаєш Бога, але ти втратив чинність, це означає, як людина, яка втратила Бога, у якої немає насправді стосунків з Богом. Що Бог – це не просто якийсь інший вимір, але не знайдеться в реаль... не знаходиться в реальному житті. Таїнство Боже – це коли людина на рівні духу, душі та тіла. Він а, поєднується з Христом, і це є таїнством. Це є таїнство християнства, коли Господь, Він дає відповідь, Він знайдений, з, з'єднаний з людиною на рівні духу, душі і тіла. Тоді ми стаємо одне тіло з Ісусом Христом. І це саме е- класне, що в нас може бути. Всім благословення, з'єднуйтесь з Господом через Духа. Амінь.